Європейська асоціація з вивчення ожиріння та Європейська федерація асоціацій дієтологів опублікували нові рекомендації щодо лікування ожиріння. У рекомендаціях пропонується індивідуальний підхід до лікування, спрямований на покращення здоров'я та самопочуття, а не просто на втрату ваги. У рекомендаціях також наголошується на важливість усунення упереджень щодо ваги, тобто негативного ставлення та переконань людей до ожиріння. Упередженість щодо ваги може призвести до дискримінації та стигматизації, що може негативно позначитися на здоров'ї та добробуті людей з ожирінням. Нові рекомендації – довгоочікуваний крок у боротьбі з ожирінням. Вони забезпечують комплексний та заснований на фактичних даних підхід до лікування, який може допомогти людям з ожирінням покращити своє здоров'я та самопочуття. Ось деякі з ключових моментів нових правил. Лікування має бути персоналізованим та адаптованим до індивідуальних потреб. Лікування має бути спрямоване на покращення здоров'я та самопочуття, а не лише на зниження ваги. Слід звернути увагу на упередженість ваги. Лікування має бути міждисциплінарним та включати команду медичних працівників. Ці рекомендації дають людям з надмірною вагою та ожирінням реальний шанс та віру в покращення метаболічного здоров'я за рахунок усунення зайвої ваги, покращення форми тіла та загального стану здоров'я. Дії та віра в успіх є ключовими у досягненні успіху. Нові рекомендації є цінним ресурсом для медичних працівників, які займаються лікуванням людей з ожирінням. Вони пропонують комплексний, заснований на фактичних даних підхід до лікування, який може допомогти людям з ожирінням покращити своє здоров'я та самопочуття. Дякую за лайки та розповсюдження відео.